Подивляємося вже в неї. І заводимо туди в середню. От, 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 от.
Люди.
І рівняємо уже, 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 уже.
Так, люди.
Добре. І на перехресті праворуч. І всі. Дивляємося частенько, допоки повністю під бордюр не зайдемо. Така вона широка подвійна смуга.
Ага. Так. У нас там маршрутка чи не чи?
Та веселіше, вона ж стоїть. Так? Приймаємо рішення.
Так.
Веселіше, веселіше. Вони ще стоять, веселей. Ще глянути. Добре. І погнали. Покажи. Далі до перехрестя, на перехресті праворуч.
Так, розриви.
Гарно, гарно вправо. Добре, і відразу лівий пойдет.
Забув.
Добре.
О, колега.
Опасно. Опасно.
Тьотя що? Чи що опасно?
Чувачок їхав, тютя.
Ага.
Хотів її підвести. Ну, тут уже колега стартанув краще.
Так.
Так, ми пряменько подивляємося по сторонам все рівно. Що там справа?
Колега.
Справа, що там трамвайчики?
Так, трамвайчик.
Випередимо колегу, да? Тоді газку вже.
Да.
Колега не дає себе випередити.
Ага.
Добре. Десь там ми його обійдемо.
<laughs> Може, він вирішить направо, а ми наліво.
<laughs> Ми до перехрестя, на перехресті будемо розвертатися.
А я так і знала. Я так і знала. Якщо колега вирішить те ж саме, у вас якийсь зв'язок з інструктором.
<laughs> Якщо колега вирішить те саме, значить він гарно дивився мої відео. Так, тут уже суєта біля сервісного центру.
Так. А той приклеївся.
Що у нас тут попереду?
Так, трамвайчик.
Обмежена оглядовість пішохідного. Нема, пусто.
Нема.
Газку, проїжджаємо.
Клейся. Так, трамвайчики немає на горизонті.
Нам уже не буде сенсу перелаштовуватися. Газку, газку.
Угу.
О, він перелаштувався, отлично. Газку, газку.
Так, а там.
Зараз будемо суетитись.
Ой, там аж дві, боже.
Да. Ми собі плавнесенько пригальмував. Першого трамвайчику немає, їдемо, їдемо.
Я не знаю, їдемо.
Другого трамвайчику немає.
Це я вирішив у нього нерви.
Добре, так і тримаємо.
Так.
Немає, немає.
Ага.
Просто перекочуємося, без підгазовки, без нічого, бо тут такі ями, що капець.
Ага.
Рівненько, рівненько, рівненько.
Рівненько.
І лівий вже.
Так, от розворот. Так, люди, люди, люди.
Кому поступаємося?
Так, ми дивимось всіх, щоб не повертали, йду сюди.
Всіх. Добре. Рівненько так затягуємо за пішоходку, якщо немає пішоходів. За пішоходкою зупинимося.
Так, ці всі прямо їдуть.
Добре, закручуємо кермо повністю. Колега все-таки за нами став. Так, ну що, можна буде? Погнали?
Ну да.
Газуємо? Ні-ні-ні-ні-ні. Вон машина йде по правій смузі.
Ага.
Ми з нею перетинаємося. Дивимося зліва справа, щоб нас без показчиків було.
Так.
Ті без показчиків, а цей з показчиком он.
Ага, без показчиків. Цей що? Цей тормозить?
А справа дивимося, що там?
Ага, без, а ці ж не зрозуміло.
Без?
Ну, ми могли людьми.
Незрозуміло, справа дивимося. А багато суєти. Он чувачок перелаштувався вправо.
Да, люди.
Ми просто з правої смуги можемо перетнутися тут.
Ага.
Дивимося справа, он з показчиком.
Да, з показчиком не можна.
Ще стоїмо.
Угу.
Зліва теж дивимося. Справа чувачок один. Наступний без показчика.
Без, тут чисто.
Бо оцей в нас, і ми його повинні пропустити.
Так.
Той проїжджає, зліва нікого, підгазовуємо. Газку трішки, газку, газку. І зліва через плече виглядаємо. Немає нікого. Ще раз. Добре. І в праву смугу заходимо. Вправо, вправо, вправо. Добре. І по правій погнали. Ми <laughs> помедленні.
Погнали, можна медленно. <laughs> Повільно. Помедленнее.
Добре. А тут треба швидко глянути зліва і справа перед трамвайними.
Так.
В упор до них під'їхати. Зліва і справа.
Да.
Немає?
Ну, спочатку ж.
Газку і погнали. Да.
Так, немає.
Спочатку зліва, потім справа.
Так.
І вправо зайшли, а тепер перелаштовуємося до трамвайних колій. Показчик, дзеркало, мертва зона. Можна в це глянути ще.
Угу.
Справа трамвай відсутній.
Угу.
Вимикаємо показчик. Добре, йдемо далі. Підгазовуємо. Середину смуги взяти.
Угу. Так, що я? А я можу тут знову Так, у нас, да.
Попереду.
Колії стрьомні.
Стрьомні колії. Далі що у нас?